Чому важко відпустити людину?
Часто так буває, що ми прив'язані до людини через его, і це не наша душа його не відпускає, це не відпускає наше его, яке, ну як мені ця людина винна, вона мала мені там щось робити, я там хочу бути поряд з нею. От, це якщо ми говоримо про смерть, але так само, якщо ми говоримо і про стосунки, так само нам дуже важко іноді відпустити людину, і це говорить наше его, яке страждає, бо душа сповнена вічності, знань, блаженства, і їй все одно є ця людина, немає, вона 100 разів мільйонів перероджувалася, зустрічалася з цією людиною, створювала якісь певні плани, ідеї, для чого їй в цьому житті ця людина. От, і іноді бувають страждання з приводу того, що ми не виконали, на нашу думку, якусь місію по відношенню до цієї людини. Але насправді, ну, якщо час не лінійний, якщо ми віримо в те, що час не лінійний, то ми цю дію можемо зробити і в медитаціях, ми цю дію можемо зробити, написавши відповідного листа, ми можемо, навіть якщо цієї людини вже немає, ми можемо закрити цей гештальт. І, в принципі, ця місія буде виконана для нас. Але часто те, що недороблене, от воно нас стримує, і воно нас гнітить, і воно нас муляє. І нам часто ще здається, що ми могли якось врятувати, якось могли змінити цю ситуацію. І це теж іде від его, тому що нашому его здається, що ми могли впливати, ми такі великі, ми могли впливати на цю історію. Насправді, все визначено до того, як це сталося, і, відповідно, все, що ми могли зробити, ми зробили. А якщо ми чогось не зробили, значить це не було в плану.
А що найкраще працює? Медитації, молитви? Що обирати інтуїтивно?
Ну, на мій погляд, в кожного є якби свій набір інструментів, які є робочі для нього. Так? Хто вихований в такій духовній, релігійній атмосфері, для нього будуть, безумовно, більш ефективними молитви. А хто практикує там йогу, буддизм і так далі, для нього будуть медитації, мантри, там, залежно від релігії, залежно від напрямку. Але будь-яке розслаблення для мозку, воно високоефективне, тому що я десь недавно таку чула цікаву версію про те, що у нас зараз дуже прискорюється рух планети Земля, і, відповідно, робота мозку прискорюється. І ми вже не можемо на тій частоті, на якій ми раніше розслаблялись, розслабитися. І особливо це працює для українців, які не можуть розслабитися по ночах, бо їх постійно збуджують нервово, а вони <laughs> і так не можуть розслабитися. Тому медитації – це прям Ну, перша необхідність, хоча б 10 хвилин в день. І навіть якщо важко 10 хвилин, то почати хоча б з однієї хвилини. Просто сісти і уявити, що ці думки зупиняються, що ця метушня в голові зупинилася, що цей рух, от уявіть собі, що у вас хмарки такі пливуть постійно, от вони все менше і менше. Можете уявити, як ви берете резиночку і витираєте ці хмарки поступово. Так? Просто спостерігайте за диханням, за тим, як входить повітря і виходить. Так? Тобто ви вдихаєте, відчуваєте, яке повітря заходить, і видихаєте, відчуваєте, яке саме повітря виходить. Коли ви контролюєте ці процеси, ви упускаєте цю важливість, прив'язаність до того, що буде завтра, що буде післязавтра, а що було вчора. Це насправді не важливо, тому що коли ви живете в моменті, ви насправді живете. Бо коли ви весь час думками в майбутньому, в минулому, ви не живете, ви просто витрачаєте свою енергетику, свій ресурс.